Услід за Львовом благодійна акція «Такі різні, такі рівні» стартувала і у Тернополі. Мета одна – на виручені кошти за картини, що їх малювали особливі діти, встановити пандус.
Ми всі знаємо, що проблема є з доступом, проблема є з пандусами в місті. І будемо починати крок за кроком, помаленьку, помаленьку. Сподіваємося, що досягнемо якихось більш позитивних результатів.
Позитивним результатом стане і привернення уваги, кажуть організатори, до проблем цих особливих людей.
Було би дуже добре попробувати десь в якихось творчих напрямках розвивати, скажімо так, <clears throat> потенціал тих людей. Направити, показати, як би можна було бути, як би може хтось себе в тому напрямку знайде. Це один, скажімо так, аспект, який ми тут, скажімо так, переслідуємо. Інший аспект, що привернути увагу до потреб цих людей, все-таки показати, що вони такі самі громадяни України, такі самі члени суспільства, просто особливі.
Участь у благодійній та творчій акції загалом візьме 10 діток із Тернополя.
Вони будуть малювати ці картинки, хоча не всі вміють малювати. Є спеціально художник і представник зі Львова, який буде цим керувати процесом, і, власне, він буде допомагати діткам у створенні малюнку.
Самі ж учасники розповідають, малювати полюбляють із дитинства і під чітким керівництвом художників мають намір створити справжні шедеври.
Я з дитинства любив розмальовувати, а зараз вже прийшов, сам малюю. Деколи малюю там природу, деколи море, закат сонця.
Або щось на патріотичну тематику, або альбатросовий вирій чи захід сонця над морем. Полюбляю більше природу і красу сонця.
Наприкінці тижня роботи юних художників продадуть на благодійному аукціоні, що відбудеться в одному з тернопільських арт-клубів. Організатори, до слова, надіються, що охочих стати власниками робіт буде чимало, оскільки це дасть змогу облаштувати пандус і бодай на трохи полегшити життя цим особливим людям.